Всім привіт! Ми збираємо речі і їдемо в Черкаси. Сьогодні ми збираємось, вирішили отак спонтанно поїхати до моєї сестри. Хто не знає, у мене є сестра і брат. Сестра проживає в Черкасах. Ми поїдемо до неї в гості і якраз поїдемо погуляємо по Черкасах. У кого є можливість з'їздити в Черкаси або буде проїздом, обов'язково заїжджайте. Це гарне таке компактне, гарне таке містечко. І там є де походити, погуляти, попити каву, навіть ресторанчики там хороші. Беремо з собою Боню, їдемо на автомобілі. Ось збираємо зараз речі, ось наша валіза. Ще рюкзачок беремо, ще одну сумочку, напевно, ще оцей рюкзак беремо. Ми давно нікуди не їздили, тому це для нас ціла пригода. Я навіть вже не пам'ятаю, скільки я часу нікуди не їздив. Так само і Людмилка. Так що це для нас буде гарна пригода. Я думаю, що вам буде цікаво. Я її обов'язково покажу. Чекайте відео, підписуйтесь обов'язково. Також щойно я прийшов з тренування. Перед поїздкою все одно вирішив потренуватися. Ви тільки уявіть, сьогодні 27-й день, я навіть собі представити не міг, що я до 27-го дня дотягну. Скажу чесно, це нелегко, но вже я не уявляю своє життя без спорту. Я вам скажу, що напевно в мене виробилася вже якась привичка, тому що кожен вечір я ходжу, займаюся. Ну, в деякі дні роблю перерву, тому що в перший тиждень я, як тільки почав займатися, я такий займаюсь, займаюсь, займаюсь і розумію, що в мене постійно все болить, і потім я все-таки зробив вже перерви, і потім почав на постійній основі робити собі перерви. У мене є фото до, потім зроблю після, обов'язково вам це все покажу, воно це все пізніше. Не знаю, коли це все зніму і змонтую, буде видно. А ще подивіться, в якій футболці. Хто знає, що це за футболка. В ній дуже класно займатися спортом. Мені воно дуже комфортно. Взагалі дуже-дуже комфортно в ній займатися. І напишіть, будь ласка, чи є якісь результати вже зараз. Ну, банки в мене ще не сильно великі. Ну, просто стройніше, напевно, став. Вага у мене не сильно помінялась, десь там на кілограм. Я надію, що все переходить в м'язи. А виїжджати будемо о 6 годині ранку. Думаю, що десь о 12 або в час дня в Черкасах вже будемо. Туди 350 десь приблизно так кілометрів їхати. Будемо їхати не поспішаючи, будемо їхати з задоволенням. Якщо потрібно зупинитися, зупинимось, ми нікуди не поспішаємо. Так, харе тріндеть, будемо ми збиратися і ще поню потрібно покупати.
Потрібно при параді бути. Хочемо гарно виглядати. Боняшу вже намочили, їй це не подобається, вона взагалі не любить купатися. Ось таким шампунем ми будемо зараз користуватися. Кому цікаво, ось так він називається. Боняша, це ще тільки початок. <laughs> Ой.